Я спугалась, що дитина може погибнути, тому що огонь був вокруг дитини вже отак от.
Как пыхнуло пламя все.
Як спалахнуло полум'я, Віта кричить: «Льоша, швидше допомагай!»
Декілька городів знищені, полум'я ледь не перекинулося на оселі. У Підгородному мешканці оговтуються від пожежі, яка, запевняють, могла статися через дитячі пустощі з вогнем. Сильний вітер і вогонь, що просто блискавично ширяться сусідськими ділянками. Вікторія розповідає про пожежу, яка ледь не знищила її господарство.
Схватила телефон, щоб позвонити сусідям сюди. Поки я вибігла з телефоном, уже, уже половина оцього всього вона горіла. Я дуже закричала.
На поміч жінці прибігли сусіди, й усі гуртом почали боротьбу з вогняною стихією.
Відром що, ліну, а ну
З відра вилив воду, марно. Язики полум'я до двох метрів.
до двух метров. Вот так.
Я перепрыгнул через забор,
Я перестрибую через паркан, телефон впустив. Біжу, хапаю шланг і став гасити біля винограду.
возле винограда стал заливать.
Від великої біди врятувало те, що у неї була ввімкнена система поливу, каже Вікторія. Отож гасити було чим.
Я рвонула в, це, в цей дим, попікали вони руки і все, бо сітка все горіло, воно все було гаряче.
Згорів виноград. Ще трохи, і вогонь дістався б тридцятитрьохметрової теплиці жінки.
Тільки б вона почала плавитися, вона почала б горіти. Тут доски, тут всякі от тряпочки замотані. Ви представляєте, який тут був би жар?
А звідти недалеко й до житлових будинків.
Оно пошло бы и мне, и
Воно пішло і до мене, і до сусіда Борі. Геть погоріли б наші будинки.
Втім, на щастя, люди самотужки приборкали полум'я ще до приїзду рятувальників. У Де Ес Ен Ес повідомили, площа займання склала майже шість сотень квадратних метрів. У масштабній пожежі Вікторія винуватить дев'ятирічного сусідського хлопчика.
Я бачила, я тільки не поняла, ну сидить дитина отак в траві, що він там сидить в траві, непонятно. Потім раз і починається костер. І я почала кричати, щоб він немедленно отсюда тікав, немедленно, тому що він просто мог згоріти отут. Це підпалила оця дитина, цих людей.
Натомість інші сусіди, із якими ми поспілкувались, не можуть підтвердити слова Вікторії.
Откуда этот огонь взялся?
Звідки взявся цей вогонь, я не бачив, бо коли вийшов, метрів вісім вже горіло.
Діти вони енергійні, такі живі, тут вони, тут шум, ну, веселі вони, короче, mm-hmm. такі бадьорі, понимаєте? Ну, щоб вони спичками десь тут, я не бачив.
Звинувачення сусідки у підпалі категорично відкидають й родичі хлопчика. Мовляв, навпаки, дитина хотіла допомогти загасити траву.
У мене з нею вже конфлікт більше е, п'яти років. Вона може що угодно сказати.
Як вам е, племінник пояснив, звідки пожежа взялась?
Не, не, я, я не знаю, где кто, я не, не утверждаю.
Він каже, що не знаю, ну, воно загорілося, він пішов тушити.
Но когда я вышел,
Все, це все, що він сказав.
Рятувальники ж кажуть, одразу зрозуміли причину пожежі.
Скоріш за все, це підпал або необережне поводження з вогнем. На момент прибуття нашого підрозділу пожежа вже була ліквідована, горіння не було, так що ми Не можемо визначити точний напрямок, звідки розповсюдження було полум'я.
Постраждала через пожежу жінка звернулася до правоохоронців.
Вважаю, що потрібно наказати батьків цих дітей, якось пресікти оце все, щоб більше цього не повторялося. Хто нам конфіску, ну, кон, як, заплатить за оту, цю теплицю, яка стоїть сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч?
У поліції нам повідомили, заяву зареєстрували у журналі єдиного обліку. Триває перевірка.
Ювенальні поліцейські провели з дитиною та її батьками профілактичну бесіду, під час якої наголосили на небезпеці, яку несе загорання сухостію, та важливості дотримання правил пожежної безпеки.
Рятувальники ж застерігають, нині на Дніпропетровщині зберігається надзвичайна пожежна небезпека. Відтак варто бути максимально обережними із сухостоєм, а також радять заздалегідь подбати про безпеку свого обійстя від поширення ймовірного загоряння.
Трава вже вся висохла, великий сухостій трави, то потрібно обкошувати території приватних домоволодінь. Можна його в компостні ями, і це буде як добриво.
У поліції ж додають, за підпал передбачений штраф до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі на строк до п'яти років. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Ще дві громади Дніпропетровщини тепер визнані територіями активних бойових дій. Це Межівська та Новопавлівська на Синельниківщині. Відповідно до наказу Міністерства розвитку громад та територій, який набув чинності дев'ятнадцятого вересня, Межівській селищній громаді дата початку бойових дій – перше червня, Новопавлівській сільській громаді – п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вночі під ворожим прицілом були два райони Дніпропетровщини. Минулося без жертв, утім є руйнування. А в Запоріжжі щонайменше троє загиблих. Ворог поцілив по місту керованими авіабомбами. А тим часом спецпідрозділ ГУР «Примари» вперше в історії уразив два ворожі літаки-амфібії. Детальніше про безпекову ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічек. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Еліно. Вночі наші оборонці неба збили над Дніпропетровщиною десять ворожих безпілотників. Утім, не минулося без влучань. Під ворожим вогнем були два райони Дніпропетровщини. На Нікопольщині дісталося райцентру Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. На них росіяни скерували важку артилерію та еф пі ві-дрони. Побиті два приватні будинки та господарська споруда. Під приціл окупантів потрапила і Покровська громада Синельниківщини. Зайнялися літня кухня, гараж та вантажівка. Вогонь вирував на одному з підприємств. Знищено шість машин, ще три пошкодження. Потрощений приватний будинок.
Побило осколками.
І там воно осколками побило.
На світанку ворог завдав масованого авіаудару по Запоріжжю. По місту прилетіло щонайменше десять кабів. Нині відомо про трьох загиблих та двох постраждалих. Під приціл потрапили житлові будинки та автомобільна стоянка. Триває ліквідація наслідків удару.
Щонайменше десять кабів долетіли до трьох районів міста Запоріжжя. В космічному мікрорайоні ворог поцілив безпосередньо на стоянку автотранспорту. Що є жахливим, то це вдруге по цій стоянці ворог вже цілить своїми ракетами. Друге, це безпосередньо наша набережна магістраль поблизу великих торгівельних центрів і поблизу об'єкту критичної інфраструктури.
Одна людина поранена внаслідок нічного обстрілу Сум. На місто окупанти скерували безпілотники, поцілили по промислових об'єктах та закладу освіти. Травмований – це охоронець одного з підприємств, по якому вгатила шахеда, його ушпиталили. У прилеглих багатоповерхівках вибиті вікна та пошкоджені балкони.
О дев'ятій ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В багатоквартирних будинках повилітали вікна, балконні блоки, також рами.
Під ударом вночі були й чотири райони Київщини. У Борисполі горіла квартира та приватний будинок, травмовано чоловіка. У Малій Олександрівці пожежа у приватному будинку. У Вишгородському районі спалахнув ліс, а в Обухівському уламки пошкодили багатоповерхівку. Пожежі приборкали рятувальники, триває обстеження територій. І наостанок гарні новини від Головного управління розвідки. Вперше в історії спецпідрозділ ГУР «Примари» спалив два ворожі літаки-амфібії «Чайка» у тимчасово окупованому Криму. Зазначається, що ці літаки оснащені дороговартісним обладнанням для боротьби із підводними човнами, тож це велика втрата для окупантів. Також бійці ГУР уразили багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Еліно.
Дякую, Катю. Нагадаю, з нами на зв'язку була Катерина Нічик. Вона розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.